Сьогодні у програмі: по кому найбільше вдарить падіння цін на нафту. Молдова обрала прозахідний парламент. ООН сподіваються через 15 років зняти ВІЛ-СНІД зі списку глобальних загроз людства. Ви дивитесь програму Української служби «Голосу Америки» «Час-Тайм» у Вашингтонській студії. Для вас працюю я, Мирослава Гонгадзе. Російське вторгнення до України загрожує безпеці всього атлантичного простору, а 2014 став роком агресії. Про це сьогодні заявив генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг. За його словами, підтримка України у захисті її територіальної цілісності буде одним з пріоритетів НАТО. Про це та інші головні дотичні до України події дня в огляді далі. Генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг заявляє, що підтримує запроваджені ЄС та США санкції проти Росії і закликає й інші країни приєднатись до них. За словами генсека НАТО, агресивні дії Росії щодо України мають мати наслідки. Напередодні зустрічі міністрів закордонних справ Альянсу 2 грудня Столтенберг також заявив, що НАТО не даватиме жодних гарантій не вступу України чи Грузії до організації ні Росії, ні будь-якій іншій третій стороні. Колишній голова уряду Польщі Дональд Туск вступив на посаду президента Європейської ради. Його попередник Герман Ван Ромпей сказав, що це історичний день для Європи. Вперше до керма найважливішої політичної інституції Європи став представник Польщі. Як президент Європейської ради Дональд Туск відповідатиме за підготовку та проведення самітів ЄС та представлятиме ЄС на самітах Великої Сімки і разом з президентом Європейської комісії на самітах двадцятки найбільших економік. Перший саміт ЄС за президентства Туска відбудеться в Брюсселі вже 18-19 грудня. А перша заява для преси в офіційному календарі Дональда Туска запланована на 3 грудня після зустрічі з генсеком НАТО. Президент України висловив сподівання, що прихід Туска на посаду допоможе Україні. Україна та Європейський інвестиційний банк уклали угоду про фінансування модернізації магістрального газопроводу Уренгой-Помари-Ужгород на суму 150 мільйонів євро. За словами Арсенія Яценюка, проект реалізуватиметься протягом 4 років. Термін повернення кредиту – 19 років. Проект передбачає повну заміну труб на 120 кілометрах газогону і модернізацію двох компресорних станцій. За повідомленням глави уряду, Україна та Європейський інвестиційний банк мають загалом спільних проєктів на близько 3 мільярда доларів США.
Російський рубль продовжує стрімке падіння. Курс євро на торгах московській біржі у понеділок перевищив 66 рублів. Долар подорожчав до 53 рублів 20 копійок. Рубль в листопаді показав найсильніше абсолютне падіння за місяць. Причиною цього, серед інших чинників, стала дія санкцій та падіння цін на нафту. Ціна на нафту у світі продовжує падати. У понеділок за барель сировини марки Brent давали 68 доларів. Видання Bloomberg прогнозує, що наступного року ціна може скотитись аж до 40 доларів. Така вартість не складе особливих проблем для країн Перської затоки, де собівартість видобутку нафти є малою. Також на рівні рентабельності залишатимуться виробники сланцевої нафти у США. А от для Росії, пише Bloomberg, така дешева нафта означатиме економічний удар. Нафта і газ становлять понад 2/3 російського експорту і 50% федерального бюджету. У Росії для бездефіцитного бюджету потрібно, щоб ціна була не менш ніж 100 доларів за барель. Саме дешева нафта була однією з головних причин економічного занепаду Радянського Союзу у 80-х, а також підштовхнула Росію до дефолту у 98-му році, нагадує Bloomberg. Здешевлення енергоносіїв та бажання Європи диверсифікувати поставки уже змусило Росію відмовитись від проекту «Південний потік», яким російський газ мав потрапляти до Європи в обхід України. Про це сьогодні у Туреччині повідомив президент Росії Володимир Путін. Чому ж все ж таки падає ціна на нафту? Загалом експерти сходяться на думці, що країни ОПЕК навмисно не скорочують видобуток, намагаючись витіснити з ринку конкурентів, в першу чергу американців. Завдяки технології видобутку сланцевої нафти США наступного року можуть вийти в лідери виробництва нафти у світі. Тему досліджує Уляна Телюк.
Збільшення видобутку сланцевої нафти у США є основною причиною падіння світових цін на цей продукт. Сталося це завдяки використанню нових технологій, до речі, розроблених у Сполучених Штатах, говорить експерт Джим Крейн.
You've got the Strait of So the shale production, that's entering the market and pushing other sources of supply that used to come to the U.S.
Сланцева нафта потрапляє на американський ринок, що змушує виробників пального, які раніше постачали його до США, шукати інші ринки.
Away from the U.S., and they're trying to find markets for that.
Уповільнення темпів зростання економіки Китаю та Європи також важливий фактор, що призвів до падіння попиту на пальне. У минулому, коли ціни на нафту починали стрімко падати, члени організації країн-експортерів нафти ОПЕК погоджувалися скорочувати видобуток сировини. Однак цим разом держави ОПЕКу хочуть втримати своє місце на ринку.
They're willing to see Prices drop for a little while to see if they can sweat some of these higher cost producers out of the markets.
Вони примиряться з падінням цін на якийсь період, щоб вижити деяких виробників з цього ринку.
Така тактика найболючіше вдарить по малому бізнесу у США.
If you're a small company that's thinking about investing in, putting in some oil production, you might think twice if prices are down to $75.
Якщо невелика компанія планує інвестувати у нові технології видобутку нафти, їй доведеться подумати двічі, якщо ціни триматимуться на рівні 75 доларів за барель.
На відміну від бізнесу, споживачі задоволені зниженням цін на нафту, оскільки бензин став значно дешевший. Але у великих нафтових корпораціях, розміщених у Техасі, на падіння цін дивляться з осторогою. Нафтові компанії створюють робочі місця для сотень тисяч людей, як у самому штаті, так і поза його межами. Економіст Петрик Янковський пояснює, що заповнення ринку дешевим пальним зменшує прибутки компаній, а значить і їх працівників.
If you look at the production that we get in the state of Texas, we are producing 4.5 million more.
Якщо подивитися на виробництво нафти на прикладі штату Техас, то кожного місяця ми видобуваємо на 4,5 мільйона барелів більше, ніж минулого року.
We are producing 4.5 million more barrels a month than we were doing this time last year.
Однак вартість нашої продукції падає на понад мільярд доларів щомісяця.
Yet the value of our production to Texas has dropped by over $1 billion a month.
Економіст каже, великі корпорації зможуть без проблем перечекати тимчасовий спад цін, але невеликі компанії навряд чи витримають цей тиск.
You'll find some of the smaller companies which are over-leveraged, they're going to have pressure on their balance sheet.
Малі виробники, ймовірно, будуть змушені продати деякі активи, щоб виручити готівку.
They'll probably start selling off some of their properties to raise cash.
Сумнівно, що низькі ціни на нафту затримуються надовго, адже теперішній надлишок поступово зменшиться.
But by 2016, we'll probably start to see production drop again, definitely by 2017.
У 2016-му, найпізніше 2017-му, видобуток знову зменшиться. До цього часу ціна знову піде вгору.
But then we'll see prices go back up again.
І хоча перепад цін нервує енергетичні компанії, більшість з них готові перечекати кризу. Уляна Телюк, Голос Америки.
Ви дивитесь «Час-Тайм». На парламентських виборах у Молдові із незначною перевагою перемогли проєвропейські партії. Уряд у Кишиневі отримав вотум на те, щоб продовжити курс на зближення з Європейським Союзом. Переможці виборів, три проєвропейські партії, вже розпочали перемовини про формування коаліції. З подробицями Тетяна Ворожко.
До молдовського парламенту потрапляє менше проєвропейських депутатів, ніж у 2010 році. Але переможці задоволені. Вигравати їм довелося у важчих, ніж 4 роки тому умовах.
Presiunile fără de precedent.
Країна продовжує перебувати під безпрецедентним тиском з боку Росії. Я думаю, що в найближчому майбутньому всі дізнаються правду і про запровадження ембарго, і тиск через наших громадян, що працюють за кордоном, і безпрецедентні маніпуляції через російські медіа, які мають значний вплив в Республіці Молдова. Але незважаючи на все це, результат виборів дозволяє нам продовжувати шлях в Європу.
У червні уряд Молдови підписав угоду про асоціацію та договір про вільну торгівлю з ЄС. А вже з квітня цього року громадяни Молдови можуть без віз їздити до країн Шанхайського договору. Росія відповіла введенням ембарго на молдовський імпорт – фрукти, овочі, вино та м'ясні продукти. В Москві погрожують заарештувати та депортувати молдовських гастарбайтерів. В країні з населенням менше за 4 мільйони близько 600 тисяч працює за кордоном, половина з них в Росії. Кремль посилює військову присутність в Придністров'ї та відкрито погрожує.
Але виборці, що підтримали проєвропейські партії, кажуть, що іншого майбутнього в Молдови немає.
Я хочу країну без комунізму та соціалізму, демократичну суверенну державу. Ми хочемо побудувати Європу у нас вдома.
Втім, справжнім сюрпризом цих виборів стало перше місце соціалістичної партії. Її лідер, кажуть, є близьким до Володимира Путіна та обіцяє скасувати угоду про асоціацію з ЄС.
Dumneavoastră ați votat pentru Partidul Socialiștilor.
Ви проголосували за соціалістичну партію, але насправді ви проголосували за інший шлях, за альтернативу. Ви проголосували за процвітаючу Молдову разом з сильною Росією. Ви проголосували за Молдову у Митному Союзі.
Комуністична партія зайняла третє місце. Ще одна проросійська партія «Патрія» або «Батьківщина» була знята з виборів через звинувачення у фінансуванні за кордону. Перемогу проєвропейських сил в Молдові, хоч і з невеликою перевагою, привітали в Україні. Для України це означає дружній сусід та запорука того, що Росія не побудує через територію цієї країни Південний потік, аби постачати газ в Європу в обхід України.
Вітаю наших молдовських колег з тим, що так само, як і в Україні, проєвропейська більшість буде сформована в Молдові. І ми бачимо про те, що в Болгарії також виграла проєвропейська партія колишнього прем'єр-міністра Борисова, і це дасть можливість нам спільно працювати над енергетичною безпекою Європейського Союзу. І сподіваюся, що все-таки Україну не будуть обходити через Південний потік.
А от російська влада негайно розкритикувала результати виборів в Молдові. Віце-прем'єр Росії Дмитро Рогозін, якого цитує РІА Новості, вважає, що зняття партії «Батьківщина» з виборів було незаконним, а на результати також вплинув той факт, що, на його думку, кишинівська влада не дала проголосувати трудовим мігрантам в Росії та те, що у виборах не брали участь мешканці Придністров'я, регіону, який добровільно вийшов зі складу Молдови. Тетяна Ворожко, Голос Америки.
Ви дивитесь «Час-Тайм», продовжуємо випуск. 1 грудня – Всесвітній день боротьби з ВІЛ-СНІДом. Сьогодні фахівці переконані, одна з найстаріших хвороб сучасності, найстрашніших хвороб сучасності може бути подолана. Організація Об'єднаних Націй вважає, що через 15 років людство може зняти вірус імунодефіциту людини зі списку глобальних загроз. Але пандемія може посилитись, якщо не отримає достатньої уваги, застерігає ООН. Продовжує Богдан Цюпин.
Упродовж 30 років доктор Антоні Фаучі очолює Національний інститут алергії та інфекційних хвороб. 1984 року не існувало жодного препарату для протидії ВІЛ-СНІДу. Зараз таких медичних препаратів понад 30.
If you can put someone On antiretrovirals relatively early in the course of their infection and they stay on their drug, if it's, let's say, a 25-year-old HIV-infected man or woman, you could look them in the eye, as I do when I see them in my clinic 3 times a week, and tell them that they stay on their drug, you could project that they will live an additional.
Якщо людину забезпечити антиретровірусами на початковому етапі після зараження, уявімо собі, що це 25-річний чоловік або жінка, то їм можна подивитися в очі і чесно сказати, що вони з допомогою цих ліків можуть прожити ще 50 років. Це приклад надзвичайного досягнення біомедицини.
Але останнє дослідження показало, що лише 30% американців, заражених ВІЛ, проходять правильний курс лікування. А серед молоді вірно лікуються лише 15% людей віком від 18 до 24.
So I turn it and do the bottom?
Деякі фахівці вважають, що проблема у поганій поінформованості або так званому людському чиннику. Дехто не наважується здавати аналізи, бо боїться знати результати, або боїться, що про це дізнаються інші. Декому набридає регулярно пити таблетки або використовувати презервативи.
In Kenya today,
Кенії сьогодні, в наші дні, є жінки, заражені ВІЛ, але вони про це не розкажуть.
there are women not reveal their status.
Університет Говарда у Вашингтоні влаштовує міжнародні конференції для дослідження стигми, негативних уявлень, пов'язаних з хворобою. Роб Маккой працює в організації, яка поширює інформацію про ВІЛ. Він особисто ВІЛ-інфікований.
Мене особисто турбує питання регулярності прийому ліків інфікованими, а також проблема з тими, які вважають, що вірус імунодефіциту не такий страшний, бо від нього, мовляв, є ліки. Тобто я переймаюся самозаспокоєністю людей, яка постала в результаті певних успіхів програм лікування.
Доктор Фаучі також вважає самозаспокоювання проблемою і переконаний, що дуже потрібна вакцина від вірусу імунодефіциту.
When we start seeing
Якщо люди вважатимуть, що рівні інфікованості знижуються і показники загалом покращуються, тоді, я боюсь, ми станемо свідками нового стрибка. Тоді мій висновок такий: щоб контролювати ВІЛ і перемогти епідемію СНІДу, нам потрібна вакцина.
Навіть з теперішніми досягненнями у лікуванні СНІДу зараз у світі є понад 35 мільйонів носіїв вірусу імунодефіциту. За даними ООН 2012 року від цієї хвороби померли півмільйона людей. Богдан Цюпин, Голос Америки.
На цьому у нас на сьогодні все. Дякуємо, щасливо. Побачимось завтра.